Влетів у дерево. 7 листопада ввечері в аварію потрапив рейсовий автобус. Автопригода трапилась у Івано-Франківську на вулиці Тисменицька. У цю мить у салоні автобуса перебувало 17 осіб.
Водій автомобіля маршруту Івано-Франківськ-Грушка, рухаючись в напрямку міста Тисмениця, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч, де зіткнувся, де наїхав на придорожні дерева. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди отримали тілесні ушкодження 13 чоловік, які були пасажирами автобуса, а так само водій. Вказані люди були доставлені до лікувального закладу для проведення медичного обстеження. З числа вказаних потерпілих важко травмованих немає, таких, щоб була загроза життю.
Однак п'ятеро людей все ж госпіталізували. Травми отримав і 64-річний водій автобуса.
Він госпіталізований, був обстежений на предмет вживання алкоголю, він був тверезим.
Слідчі розпочали кримінальне провадження. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».